Сьома черга, вже розрівняли ділянку. Ось такою вона, бачите? От туди, от туди, от туди. Це вже розрівняна ділянка. Тут вже хлопці мурують паркан. А наступна черга вже будуються дуплекси і будинки, котеджі на 115 квадратів. Дивіться, які вони великі. Все будуємо з червоної цегли. Тут вже заготовки деякі лежать. І ця ділянка так само, тут буде дуплекс, тут буде дуплекс, будинок і будинок. Це сьома черга, вона в продажі, ще можна придбати і будинки, і дуплекси. Тут хлопці розгружають. Одним словом, робота йде повним ходом, як бачите. Сонце пригріло, всі повиходили, всі працюють і працюємо ми. Ви приходьте на перегляд, місто Гостомель, селище Гостомель. Покажу вам все, що тут відбувається.